Найпопулярніше вчення трьох деномінацій, в чому вони сходяться, виконуйте закон Божий. А сам виконав. Ну, всі ми грішні. Мусите то розуміти теж. І ми теж грішні. А що має гріх гріховне з святим, які відношення має? Відповідь однозначна. Воно не з'єднується. Гріх і святість – це різні речі. Легко прийняти це вчення про закон. Чому? Та тому, що в світі закон. Люди звикли з самого малеча. Законний акт, ти народився, тобі дали свідоцтво про народження. Ха! І вони в церкві придумали католиків православних. Похрестили тебе в дитинстві, дали тобі акт, все, ти похрещений. Значить, якщо хрещений, значить віруючий. Якщо віруючий, значить християнин. Якщо християнин, значить син чи донька Божа. А коли мається на увазі, подивишся на життя, подивіться навколо себе. Я там був, як там то, то пив, їв, ну, і жив. І постійно я грішний. Тому що легко це вчення прийняти і від священнослужителів. Виконуйте закон. І що відбувається в деномінаціях? Дивіться, таке просте. Ми повинні це розуміти і це взяти собі в озброєння. Священники одягають вас в ярмо закону Божого. Кажуть, як так ярмо закону Божого? Та закон, та то святе. Ні, святий Бог. А закон судить. І коли тобі говорять, ти один раз порушив одну заповідь, і тобі належиться бути проклятим, і тобі належиться озеро огняне назавжди, ти до закону зразу почнеш відноситись по-іншому. Але цього вам не кажуть. Чому? Вас хочуть одягнути в закон і підкорити постійному осудженню. Ви навіть не маєте часу. Справді, якщо ти виконуєш, я пробував, виконуєш закон, ти не маєш часу на діла Божі. Ти навіть не чуєш Бога. Тобі треба виконати, тобі треба заслужити, щоб Бог дав. Тобі треба, тобі треба освятити. Самоправедність з'являється. І ти дивишся на інших, ага, він курить, а я ні. <laughs> Він п'є, а я не, а я сто грам тільки. Ну, в мене малий гріх, в нього великий. І отак живуть. Вас одягають в закон. Одягають. І ви піддаєтеся. Хоча в той же час ви співаєте: у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Так мені подобається це, наче все звикли. Але в закон ви одягнулися, щоб виконати його. Чи в Христа все-таки, щоб явити Христа світові? Якщо в закон, то ви як законники, як первосвященники, як ті ж фарисеї, будете ходити за тими, хто як в Христі Ісусі, і ви будете весь час вишукувати, як ті нишпорки. Що, в суботу? А, так як нам пишуть, а ви що, в суботу? Ви, ви, ви працюєте в суботу? Не можна в святий день.
А другі, а ви що, закон не виконуєте? А, так ви говорите, людям можна грішити. Я тобі хочу сказати, дорогенький, коли ти пізнаєш жертву Христа, коли ти пізнаєш любов Христа, який посилає Ісуса, святого свого єдинородного Сина, улюбленого, за те, щоб Він взяв твої гріхи, взяв цей закон і прибив на хресті, то ти сто раз виступиш противником гріха, а і значить противником закону, бо закон вказує на гріх. І один раз ти порушив, тобі належить бути проклятим. Я буду це повторювати для того, щоб навіть ті, хто ще не зрозуміли, щоб нарешті вони прийшли до престолу благодаті, до Бога. І один раз, покаявшися, дали йому обітницю бути вірним Ісусу Христу, а Дух Святий допоможе їм перемагати ворога. Що і ми робимо?